Друзі, всім привіт! Хто давно за нами слідкує, міг бачити в соціальних мережах, що десь з півроку назад ми виставляли ось цей автомобіль, який ми підбирали для наших замовників. Це у нас Nissan e N V двісті Zero Emission, повністю електричний автомобіль. Тоді ми його були знайшли, підібрали і відправили відразу. Знайшли, погрузили в Львові на потяг і відправили в Харків на перепаковку батареї. Дуже довго це все робилося, їхало, але ось він нарешті приїхав на родину. І тут уже, на батьківщину, і тут уже е, маємо п'ятдесят п'ять кіловат батарею замість двадцяти чотирьох, яка мала бути, і запас триста плюс. Людина брала конкретно його для, для сім'ї. Шукали саме семимісний автомобіль. Це у нас Норвегія, там біля двохсот тисяч пробіг, рік вісімнадцятий, здається. Дуже класна комплектація, в принципі. Цікавий стан, два комплекта дисків гуми, два комплекта ключів. Додатково також уже тут у нас в Україні тут було встановлено дизельна вебаста, щоб економити і проїжджати більше. Є у нас безключовий доступ, є у нас передні склопідйомники, підігрів керма, підігрів сидінь, автомат, навігація. Ну, тобто все-все-все, що треба, тут є. От зараз на даний момент можете побачити, значить, що ми маємо шістдесят один відсоток батареї і двісті одинадцять запас ходу, двісті одинадцять кілометрів. Автономочка, запуск кнопкою, екорежим. До речі, да, в екорежимі. В екорежимі музика, мультимедіа, дуже цікава посадка. Так, хто шукає автомобіль для себе, для сім'ї, здоровий, місткий, дуже цікавий даний автомобіль, і він класно підійде. А і так, як ще й перепакував наш замовник його, то взагалі запас шикарний. І даний автомобіль з перепаковкою, з усім, з усім, з усім йому став там в районі в тринадцять тисяч доларів. вісімнадцятого року вже маємо розпашонки двері на дві сторони, як туди, так і сюди відкриваються. Ззаді дуже багато місця, плюс два сидіння ззаді також складаються. Я покажу трішки пізніше, тут сидіння трансформери, вони також дістаються. Є в нас столики, купа місця ззаді. Купа місця ззаді, дуже зручний. І, до речі, він приємно їде. Я тоді, як його підбирав, переганяв у Львів, мені дуже сподобалось, як він їде. Їде він дійсно класно. Ключовий, дуже гарний технічний стан, візуальний, в принципі, досить непоганий, як для такого З такого автомобіля далі що ми маємо? Заднє сидіння зараз не буду, бо однією рукою незручно, відкидаються, ставляться. Якби ці також регулюються, зарядки, все у нас тут присутнє. Другий комплект, як я вже сказав, є, другий комплект ключів також є. Ляда дуже здорова, тут навіть якщо на природу виїжджати, то ось можна під лядою просто стояти. Вона дуже велика, капати нічого не буде. Так, ідемо, покажу ще капоточку швиденько. Так, що ми маємо під капотом? Під капотом двигунчик запущений. Ось ця у нас вебасточка, як я вже сказав, дизельна стоїть, дизельок, що максимально незвично для такого автомобіля, коли відкриваєш під капотку і є запах дизеля. А так, в принципі, ось такий автомобіль. Друзі, на коротенькому огляді у нас був ось такий автомобіль, який ми знайшли і пригнали для нашого замовлення. Нестандартне було замовлення. Відправляли, підбирали, перепаковували. І ось нарешті апарат тут. Клієнт максимально задоволений, сім'я задоволена, вони катаються, з нього не злазять. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам автомобіль вашої мрії, підберемо, доставимо, що треба обслужимо, перепакуємо, все під ключ. Нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. До нових зустрічей. Па-па!